Друзі, вітаю! дванадцяте квітня сьогодні. Ну, ріпачок, що я можу сказати, вистояв. Вистояв він морози до, до п'яти морозу в нас було, такий найсильніший день. Але вистояли. І бджола полетіла, друзі. Полетіла на ріпак. Як бачимо, працюють. Дівчата літають, збирають медочок або пилок. Ну, щось вони збирають. Ну, на завтра. З завтрашнього дня взагалі у нас покращення погодних умов. Думаю, що вже буде цікавіше. Сьогодні у нас плюс десять, але бджола працює. Якось так.